Укрпоштабанк з'явиться в Україні. Які фінансові послуги зможе пропонувати цей банк і коли він запрацює? Будемо просто зараз говорити. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, з нами. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Дякуємо, що завітали. Складно вас зловити, але інформаційний привід є, і добре, що ви до нас прийшли. Отже, вчора парламент в першому читанні проголосував про законопроект про створення Укрпоштабанк. Для чого пошті свій банк, кому це треба і е, які е, там переваги від цього будуть для споживачів послуг Укрпошти?
Дякую за запитання. Дійсно, це проєкт, який ми досить давно працюємо. Його необхідність тільки посилилась з повномасштабним вторгненням. Якщо коротко, які основні категорії? Перш за все, багато людей не знає, що сьогодні, наприклад, банківські послуги можуть надаватися виключно в рамках банківських приміщень, що означає, люди з інвалідністю, зокрема наші ветерани, сьогодні не можуть це отримати, якщо вони не можуть дістатись банківських приміщень. А в нас банки, банківські, навіть банкомати присутні в чотирьох відсотках населених пунктів України. чотири відсотки. Да? Тому е, це не є прийнятним. І е, саме ці зміни завдяки е, цьому закону, сподіваюсь, ми зможемо покрити сто відсотків території України. Я от тільки що повернувся з Херсонщини, там е, села, де не то, що нема банків, там наші люди приїжджають до наших відділень вночі, щоб їх дрони не вразили, чекають, отримують пенсії, ліки і все інше, чекають знову темряви, щоб повернутися в свої домівки. Тому таких, на жаль, територій в нас багато, і цей банк зможе повністю покрити всі ці території, і всі сто відсотків українців зможуть отримати свої банківські послуги.
А які перспективи, коли може з'явитися він?
А ми над цим працюємо, щоб якомога швидше, бо люди думають, що сьогодні проголосували, завтра вже банк, але ми діє...
Ну так, скільки потрібно на те, щоб розбудувати цю інфраструктуру?
А, Ну, перш за все, ми працюємо зараз з депутатами. Ще раз хочу подякувати всім, майже всім фракціям, які проголосували. двісті шістдесят дев'ять голосів – це досить непоганий результат. Протягом двох тижнів зберемо поправки, бо були питання від колег, і спробуємо максимально швидко пройти друге читання. Вже працюємо над банком. Нам держава передає пінбанк, який був реквізований в російських акціонерів, і ми робимо все, щоб десь протягом трьох-чотирьох місяців вже запустити базові послуги по всій території України, того, що люди чекають.
Але ж це не буде класичний комерційний банк, це буде специфічний там...
Класичний комерційний банк з певними обмеженнями, які це, скажімо так, компромісний варіант, який погодили з регулятором, з ем ве еф, для того, щоб, ну, не збільшувати частку державних банків, як то кажуть, хоча цей банк не буде вважатись державним. А, тим не менш, він не зможе кредитувати великі підприємства, але зможе кредитувати малий і середній бізнес. І там не будуть обмеження про певні ризикові операції, так валютний трейдинг чи щось інше.
А чому це не державний банк? Який це? Це ж не класичний комерційний банк.
А, тому що Укрпошта не є державна компанія акціонерним товариством, яке в свою чергу буде володіти цим банком. Тому
Це такі законодавчі моменти.
А ви, але ж ви будете одразу найбільшим банком, враховуючи покриття відділень.
законодавчі моменти. Покриття, покриття, да, по суті, банківська система подвоїться надвоє. Вчора депутати сказали, що під час повномасштабного вторгнення, тільки під час повномасштабного вторгнення скоротилась банківська мережа більше ніж на двадцять відсотків. Тобто всі банки України разом мають десь п'ять тисяч відділень. Укрпошта має сім. Тому і ми присутні двадцять сім тисяч населених пунктів України.
А протидія банківської галузі, яка розуміє, що на ринок виходить не просто конкурент, а конкурент, який пере, буде переважати по кількості відділень всі банки разом.
Тому. Ну, ти знаєш, це як з аптекою. Е, чи будуть аптеки проти запуску Укрпошти аптеки? Ну, можливо, але ж нам же головне, щоб люди не хворіли. Тому е, я думаю, що фокус має бути на тому, ще раз, ми ж нікому не забороняємо, наприклад, разом з нами працювати в Оріхово в Херсоні, е, в Запоріжжі, да, або на Харківщині, або під Покровськом.
Будь ласка, відкривайте свої відділення.
Це ж, ну, ну, в нас же ж вільна країна.
Так. І зараз, я впевнена, люди скажуть по той бік екрану, які бувають на Укрпошті, головне, щоб черг не було таких самих і так неповільно працювали.
Ну, так буде менше готівки, буде менше черг. Е, тому е, ми, ми, до речі, також працюємо над тим, щоб черг стало менше. Е, працюємо над відкриттям поштоматів, агентських відділень. Е, дуже пишаюсь тим, що за останні два місяці кількість скарг на доставку ми тепер доставляємо на наступний день. Я вже маю, майже не бачу на Фейсбуці е, поганих, поганих відгуків, тому після того, як ми повністю сто відсотків автоматизували доставку, зробили її зручною на наступний день, в нас тільки зростає.
Скаржаться менше, так? Але ніхто не може поскаржитися, що потужні марки випускаєте, навіть росіяни рефлексують регулярно на них.
Да.
І сьогодні День Національної гвардії, друзі, якщо ви не знали, привітайте нацгвардійців. І ми кажемо вам дякуємо за службу. І ось така марка з'явилася від Укрпошти до Дня Національної гвардії.
Ми разом запустили, да, ми разом запустили з командуванням, тому ще раз теж хочу привітати і дуже пишаємо, що е, ми вже не перший раз разом з Нацгвардією випускаємо ці марки і е, сподіваюся, всі нацгвардійці зможуть отримати її по всій країні.
Ну і ще одна марка, яка пов'язана з містами-героями, Маріуполь. Розкажіть про неї, ми покажемо глядачам.
Вона незвична досить.
Вона, да, вона унікальна.
Да, це досить унікальна марка. Це перша, ми її називаємо сталева марка. Вона містить частки з останньої партії з Азовсталі, яку, дякую, нам предоставила компанія ес ка ем. Ми змогли во Франції виготовити ці дуже унікальні марки. І тепер всі маріупольці, всі громадяни України зможуть отримати собі частку історії. Ми її зробили в режимі «було-стало», якщо ви подивитесь, зобразили Маріуполь, який він був український, зобразили то, як до чого довели окупанти.
Угу.
Але ми завжди сподіваємося, що можеш перегорнути знову марку, і знову Маріуполь буде наш, і буде те квітуче місто, яке ми всі його знали.
Півтори хвилинки в нас залишається. От прифронтові міста ви згадали. Що там відбувається? Ви багато їздите, Укрпошта там присутня, хвилинка в нас.
А дійсно, перш за все, я хочу подякувати нашій команді, яка героїчно працює. Наприклад, я от планую е, скоро знову відвідати нашу команду в Костянтинівці. Ми єдині, хто там працює, тільки що повернувся Білопілля, Сумщини, знову ж таки, Укрпошта єдина. Е, хто працює, ми відчуваємо свою відповідальність, ми розуміємо, що багато людей е, на нас надіється. Як тільки було якісь чутки, що ми там, наприклад, закриваємось в Костянтинівці, купа повідомлень на Фейсбуці, як я мамі буду ліки надсилати, як я буду речі надсилати. Тому ми розуміємо цю відповідальність, ми намагаємось і будемо залишатись там, ми працюємо з нашими Збройними силами, ми, де можливо, обладнуємо наші автівки засобами захисту для того, щоб вони могли дістатися цих територій. Але ще раз, Укрпошта залишається поруч, як завжди ми були. А мені залишається задоволення, коли я відвідую ці території, отримувати подяки від людей і підтримувати нашу команду.
І хочеться подякувати людям, які працюють на цих відділеннях в Костянтинівці, в Оріхові, в таких містах, які обстрілюють щодня. Дякуємо вам. Отже, ми почули, що Укрпошта, вона масштабується і вона стане такою більш розгалуженою ще по всій території країни.
Навіть в Оріхів доставляємо на наступний день, так що всі вісімсот двадцять шість людей в Оріхові можуть отримати посилки.
Дякуємо вам. Ігор Смілянський був разом з нами, генеральний директор Укрпошти.